Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про Морський день в Україні. Як працює миколаївська команда та лабораторія блакитної економіки в місті.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 27 травня 2025 року в Україні триває 1189-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. У час війни Миколаїв, як і багато українських міст, продовжує боротися з низкою проблем, серед яких і ті, що зумовлені наслідками війни. Водночас місто повертає собі ідентичність міста на хвилі, адже має величезний потенціал завдяки водним ресурсам. Тому впевнено тримає курс на розвиток блакитної економіки, яка передбачає стале використання водних та й морських ресурсів для економічного зростання та поліпшення умов життя зі збереженням морських та прибережних екосистем. З 21 до 23 травня 2025 року в місті Корк, Ірландія, тривав Європейський морський день, який щорічно об'єднує лідерів морських просторів для обговорення викликів, рішень і спільних дій задля розвитку сталої блакитної економіки. Україна також є його учасником. З 2022 року Миколаїв щорічно продовжує приймати Європейський морський день в Україні. І далі у програмі «Радіодень» сьогодні розповімо про те, як миколаївська команда представила свої роботи в рамках Європейського морського дня цього року, як працює лабораторія блакитної економіки в Миколаєві, що вона демонструє та які заходи організовує. Європейський морський день – це ініціатива Європейського парламенту, Європейської комісії, який у Європі проводиться з 2008 року. Це найбільший комунікаційний майданчик морських регіонів Європи, який збирає всіх ключових стейкхолдерів у цьому напрямку. Він проходить кожного року в різних морських містах, а з 2018 року Європейський Союз започаткував ще одну ініціативу – Європейський морський день в моїй країні. Відповідно, з 2018 року Україна в особі миколаївської команди бере участь в Європейському морському дні. З 2022 року Миколаїв продовжує приймати Європейський морський день в Україні. А чим був особливий цей рік, які заходи відбувалися та яка робота проводилася з міжнародними партнерами, маємо можливість спитати у Артема Ващиленка, керівника Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу». Ця організація з 2017 року системно опікується формуванням бачення перспективи розвитку Миколаєва як центру блакитної економіки.
Вітаємо вас, пане Артеме. На початку розмови розкажіть, будь ласка, чим був особливий Європейський морський день в Миколаєві цьогоріч? Вам слово.
Цього року в рамках Європейського морського дня в нас проходять таких три комплексні заходи. Перший з них, який розпочався ще в квітні, це був цикл з 10 так званих demo days, тобто демонстраційних днів, коли перший в Україні лабораторія блакитної економіки приймала миколаївську молодь для знайомства з основами блакитної економіки, для знайомства з цифровими інструментами, які застосовуються. Другий – це, безумовно, була конференція Blue Summit in Миколаїв, яка відбулася саме 23 числа, одночасно з подіями, які проходили саме в цей день в Ірландії, в місті Корк. І у нас також під час нашої конференції були прямі включення наших міжнародних партнерів. І в рамках цієї події ми з колегами, з представниками морського кластеру України, з партнерами з міськради, з партнерами з низки міжнародних організацій, з нашими партнерами з Брюсселя обговорили питання взагалі розвитку блакитної економіки, перспективи розвитку морського бізнесу в Європі, інструменти інтеграції для українських компаній в європейський економічний простір і в участь в формуванні ланцюгів доданої вартості. Говорили також про інструменти фінансової та нефінансової підтримки для підприємств блакитної економіки, як з нашого досвіду, так і з досвіду наших партнерів з інших європейських країн. Зокрема, був дуже цікавий виступ колег з науково-технологічного парку міста Клайпеда. Також варто зауважити, що цього року Україна головує в ще одній з європейських інституцій, яка опікується саме блакитною економікою в регіоні Чорного моря. Це так звана Common Maritime Agenda for the Black Sea, тобто загальний порядок денний для країн басейну Чорного моря. І цього року Україна головує. Також відкриває додаткові можливості для міжнародної співпраці. Ну і, відповідно, третя подія в рамках Європейського морського дня, це вже вівторок, в бібліотеці Кропивницького. Відкриємо експозицію фотоконкурсу «Миколаїв. Блакитна економіка», який розпочався також в квітні місяці, а представлення переможців і взагалі всіх учасників цієї творчої ініціативи ми можемо запросити містян відвідати нашу центральну бібліотеку імені Кропивницького і подивитися на роботи фотомитців. До речі, там у нас є дві номінації – професіонали та аматори. Взагалі в конкурсі взяли участь 36 фотографів з Миколаївщини. Більше 120 робіт було презентовано. З них найкращі 50 незалежне журі відібрало для показу. Є по 3 переможці в кожній номінації серед аматорів і серед професіоналів. Безумовно, буде нагородження цінними призами, тому запрошуємо.
Ну, Артеме, в цьому ракурсі, так, про який ми говоримо, велику роль відіграє питання розвитку, роботи і майбутнього лабораторії блакитної економіки. Хто був ініціатором створення такої лабораторії і з якою метою взагалі вона повинна бути в Миколаєві?
Насправді це перша в Україні лабораторія блакитної економіки. Ініціатором її створення є Українська асоціація центрів підтримки бізнесу і наша команда, оскільки ми системно, починаючи ще з 2017 року, опікуємося формуванням бачення перспектив розвитку міста Миколаєва як центру блакитної економіки. Ми вперше презентували в Україні цю концепцію в 2021 році напередодні війни, це було восени 2021 року, на великій морській виставці в Одесі відбулася перша публічна дискусія щодо блакитної економіки в Україні. Ну, а зараз ми продовжуємо активно просувати цей порядок денний, враховуючи, що блакитна економіка сьогодні є офіційно одним з стратегічних напрямків розвитку Європейського Союзу, так звана стратегія Blue Growth, вона є частиною бачення Європейським Союзом власного розвитку. І для нас, як для країни, яка знаходиться в активному процесі європейської інтеграції, зараз вже як країна-кандидат в члени до Європейського Союзу, для нас дуже важливо спілкуватися з партнерами єдиною мовою, використовувати єдине поняття і цінності. Саме тому для нашого регіону, для його перспектив, якраз отої спільної мови, спільного бізнесу з європейськими партнерами, нам варто ідентифікувати себе. І така ідентифікація відбулася і Миколаєва як центр блакитної економіки. Відповідно, для того, щоб більш детально можна було би досліджувати цей напрям з одного боку, з іншого боку, розповідати, якісно інформувати, якщо можна так сказати, забезпечити професійну орієнтацію в цьому напрямку, і з'явилась лабораторія блакитної економіки. Також друге її завдання – це дати доступ тим бажаючим, хто або починає свій бізнес в цьому напрямку, або вже працює і потребує доступу до технологій 3D-друку, для технологій віртуальної реальності, для організації міжнародних онлайн-подій. Відповідно, такий комплекс обладнання був встановлений в лабораторії, сьогодні вже працює і активно використовується.
Резюмуючи, можна сказати, що першочергово це для молоді Миколаєва?
Для молоді Миколаєва і це для миколаївського бізнесу, для тих підприємців-початківців або для діючих, кому потрібен доступ для виготовлення, наприклад, зразків продукції, або моделей, або побудова віртуальних цифрових моделей, відповідно їх демонстрація, налагодження міжнародних комунікацій. От для цього і є майданчик лабораторії блакитної економіки.
Ця інституція має штат.
Ні, ця інституція є частиною нашої повсякденної роботи, нас як Центру підтримки бізнесу та економічного розвитку, бо це є частиною нашої філософії і нашої місії як організації, яка просуває економічний розвиток Миколаївщини.
Якщо хтось вирішив звернутися з певними питаннями, то куди він може звернутися і що для цього потрібно?
Угу. Центр підтримки бізнесу та економічного розвитку, можна безпосередньо до нас звертатися або скористатися контактами в наших соціальних мережах.
І такими уже відвідувачі були дев'ятикласники із гімназії. Вони самі до вас зверталися, чи це було як презентабельно для початку?
Так? По-перше, ми оголосили про таку можливість і отримали багато звернень. Більше ніж 150 дітей, молоді миколаївської вже в рамках цього циклу демонстраційних днів відвідали лабораторію блакитної економіки, попрацювали, повчилися і, відповідно, ми впевнені, що вже здобули певне розуміння, перш за все, про те, що таке блакитна економіка, які перспективи для міста Миколаєва, для подальшої роботи в цьому місті дає співпраця в рамках цього напрямку. Попрацювали з цифровими інструментами, про які ми згадували. Тому так, сьогодні це вже є значний попит.
Запит.
Так.
Так, саме в цій лабораторії представлені моделі майбутньої трансформації Миколаєва, яка безпосередньо включає саме оцю блакитну економіку. Про що найбільше запитує, ну і молодь, і взагалі пересічні миколаївці, які бачать у ці моделі.
Ну, дійсно, ви праві. Частиною роботи лабораторії є представлення якраз стратегічних напрацювань, які сьогодні є в місті Миколаєві щодо подальшого розвитку блакитної економіки. Це і трансформація території Миколаївського суднобудівного заводу, створення Миколаївського індустріального парку, відновлення території Ніжньої набережної правого лівого берегу Інгулу, яка сьогодні вже отримала від містян в рамках відкритого конкурсу назву «Аквапорт Миколаїв». Тому так, ці проекти відновлення, вони викликають велику зацікавленість. Ну, ви розумієте, що ключове питання, коли ми зможемо це зробити. І це питання, скажімо так, воно залишається відкритим. Сьогодні вже проект водного палацу як частини комплексу «Аквапорт Миколаїв», а саме це будівля, де буде розміщуватися школа юних моряків і громадський простір. Вона вже сьогодні розміщена на національному порталі, який залучає фінансування на відновлення від імені міста Миколаєва. Ми рухаємося не лише в детальне розпрацювання проєктів, а і в напрямку пошуку фінансування. Така сама ситуація і з створенням індустріального парку. При цьому ми розуміємо, що безпекові виклики, вони залишаються, але ж є те домашнє завдання, яке ми маємо підготувати до моменту завершення війни, для того, щоб далі результативно відновлювати місто Миколаїв.
А дякуємо вам, пане Артеме. З нами щойно був Артем Вощеленко, керівник Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу», яка реалізовувала проєкт «Лабораторія блакитної економіки» в місті Миколаєві за фінансової підтримки програми ПРООН та уряду Данії. І, як щойно повідомив пан Артем, вже сьогодні дізнаємося імена переможців фотоконкурсу «Миколаїв блакитна економіка», який проходить в рамках Європейського морського дня. Переможців визначатимуть та нагороджуватимуть у Миколаєві в бібліотеці імені Марка Кропивницького. А наскільки такі конкурси важливі та як впливають на реалізацію даного напрямку, ми поцікавилися у Тетяни Шуліченко, директорки Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради, яка увійшла до складу журі даного конкурсу. І вона відповіла наступне.
Взагалі блакитна економіка, да, це екосистема, яка включає там більшість галузей, які у нас є сьогодні. Тобто це не тільки стосується безпосередньо галузей, які напряму, да, відносяться до такої блакитної економіки, тобто я маю на увазі це там будівництво суден, там портова інфраструктура або інші там галузі, пов'язані безпосередньо з цією галузі, але супутні галузі, наприклад, ті ж галузі, що виробляють там краски або метал, да, тобто це також є супутніми послугами і є частиною блакитної економіки. Тобто, якщо розглядати екосистему блакитної економіки, то в принципі це і галузі, які пов'язані з наданням послуг, тобто це все відноситься до блакитної економіки. Тобто вона досить таки широка і охоплює багато галузей в місті. І, звичайно, коли ми плануємо, да, які в стратегії одним із напрямків економічної трансформації зазначено перехід до блакитної економіки, то, звичайно, потрібно, щоб люди розуміли, що це, да, були зацікавлені в цьому, бо коли ми проводили опитування під час стратегії, то мешканці у тому числі визначали ті переваги, які вони вважають конкурентними для міста Миколаєва, це якраз елементи були цієї блакитної економіки. Тому така профорієнтація, да, мешканців, тобто вони ж коли фотографують, вони не будь-що фотографують, вони мають, да, розуміти, що вони фотографують, що це відноситься до сфери блакитної економіки.
Угу.
Тому це один із заходів, який допомагає, там, мешканцям, да, проаналізувати, які у нас є переваги, і, да, візуалізувати. В рамках нашого загального проєкту «Мери за економічне зростання», а саме проєкт «Портфоліо. Трансформація міста економічних процесів до блакитної економіки», одним із заходів безпосередньо була це фотовиставка робіт мешканців міста, тобто це аматорів і вже професіоналів.
Хочу зазначити, що більшість робіт надали мешканці, тобто аматори. Серед тематик, що переважали, це були і, звичайно, пейзажні роботи, що стосувалися, да, річкової теми, природи стосовно Миколаєва. І також багато робіт це пов'язано безпосередньо з індустрією, це портова інфраструктура, тобто це певні суднобудівні елементи різні, пірси, також безпосередньо вже самі судна і безпосередньо зони відпочинку поряд з водою. Тобто їх дуже багато, восьмого причалу було багато, наш міст, да, Варварівський, також був як одним з основних тем наших аматорів.
Сергій Мірошник, голова громадської організації «Яхт-клуб Стрілка», також у складі журі конкурсу бачив роботи і має свою точку зору щодо таких заходів. Пропоную послухати його далі.
Багато цікавих робіт, як і у професіоналів, так і у любителів. Чим він важливий? Бо це погляд нашого міста до блакитної економіки, на нашу річку. Це наше найбільше преимущество нашого міста, це такі великі річки і така велика берегова лінія. Природа прекрасна, може бути застосування цієї річки. Зараз вона, звісно, скоротилася з війною, але треба готуватися до того, що завтра ця війна закінчиться, і нам треба було піднімати цю блакитну економіку, бо місто не може жити без річки. Це наше преимущество конкурентне перед багатими річками, бо люди мають невеличкі водойми і їх використовують. А в нас, на жаль, дуже неякісно, слабо використовується. І тому погляд наших громадян на річку, на блакитну економіку, на розвиток парусного спорту, на розвиток риболовства дуже важливий. Важливо тому, що це пересічні громадяни як дивляться, не так, як влада дивиться, чи як ось такі там інвестори, там, чи ще хтось. А саме важлива наша думка наших пересічних громадян, наших містян, як вони дивляться на річку, що вони від неї чекають. Це було відтворено в багатьох роботах і дуже, дуже, дуже цікаво, бо інколи бачиш неожидані такі несподівані погляди, і воно починаєш сам дуже по-різному дивитися на різні теми.
Несподівані.
І це дуже важливо для міста, щоб подивитися з різних ракурсів на цю ж блакитну економіку, бо вона дуже-дуже багато включає в себе
Широка.
аспекти.
Так.
Широкі аспекти, так, і треба по всім пропрацювати. І це може бути першим таким кроком для Для громадян міста, які побачать річку з іншого ракурсу.
От ви бачили?
Дуже багато цікавих робіт пейзажних, бо навколо міста у нас багато красивих локацій, з яких дуже гарно виглядає і місто, і дуже багато, наприклад, фоторобіт було по золотому часу, як сідає сонце, як воно гарно висвітлює наше місто і нашу природу навколишню. Дуже багато робіт по природі. Багато цікавих робіт по портовим, по судохідним темам. Сфотографовані маяки. Це така тема теж дуже цікава, в якій у нас стоять.
Магніти Миколаєва, так кажуть на них.
Магніти Миколаєва, да, і вони, є такі роботи, коли виходить такий туманчик, маяки і суда, які стоять на рейді, то воно дуже атмосферно відтворює душу міста Миколаєва, такого робітничого і гарного місця для відпочинку. Це дуже цікаво.
Ось так створюються механізми співпраці та комунікації між усіма стейкхолдерами, які готові долучитися до відновлення Миколаєва, його трансформації за напрямком розвитку блакитної економіки. Це реальна перспектива, тому кожен крок у цьому напрямку є інвестицією у відбудові та розбудові міста, його майбутнього. Відтак у місті створюються різні локації, реалізують проєкти, які допомагають і у навчанні, і в реалізації різноманітних задумів у цьому руслі. І, як приклад, у Миколаєві відкрили першу лабораторію блакитної економіки. Артем Ващиленко наголошує, що розроблені проєкти є зрозумілою моделлю для міжнародних партнерів, тому вони готові вкладати ресурси в такі трансформації. І сьогодні на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.